Ну що, з почином нас. Повертаємося до сироваріння. Вирішила сьогодні варити бомонд. У мене його всього дві головки. Найменше мармура. Але мармур, по-перше, молока потрібно більше, а по-друге, його важче і вимішувати. Я і раніше хотіла, щоб ми вдвох з Вовою, коли це на суботу. Ну, тепер буду чекати, поки Вова піде в свою відпустку, щоб зварити на двох мармур, на дві руки, як то кажуть. А так у мене качоти 3, мілки чи 3, чи 4, здається, бомонда 2 головки. Коротше, треба попідварювати по партії всього. Вирішила розпочати з бомонда сьогодні. Це розвела вже анато, молоко вже гріється, я підготувалася вже. Це хлористий, набрала із розрахунку 1 мл на літр молока. Не знаю, я перечитала після того вже дуже багато інформації, що вона мені доказувала, що треба 2 кубики, не знаю. Всюди пишеться 1. І фермент. У мене не повна сьогодні каструля. Чому не повна? Тому що молока менше. Не знаю, так приблизно дивлюся, літрів 20 тут. Ну, анато накапала 21 каплю для перестраховки, щоб жовтеньке було. От. А хлористий і фермент відміряла по 20 кубиків. Я думаю, цього вистачить з головою. От. Ну і все. І розпочинаю сироварити. Так мені хочеться зробити у формочках, сердечках качотки з різними наповнювачами. Ну, але немає спросу чомусь, не знаю. Раніше замовляли і з паприкою, і з томатами, та з чим тільки не замовляли, і з травами замовляли, і з пажитником замовляли. Зараз он лежить з пажитником ще до сих пор один, так і не допродався. Коли ще варила. Один ось віддала за прицеп.
На гостинчик за те, що прицеп нам давали в суботу по дошки з'їздити на Змійов, пригостила головкою качоти з пажитником. Ну, коротше, немає попиту чомусь на такі сири, а мені би дуже хотілося. Так що буду варити сьогодні бомонд. Спочатку розберуся з цим сиром, а далі видно буде. Там потрібно вже і головки деякі позамивати, позачищати, перевакуумувати. І подивлюся, що там творог наш. Коротше кажучи, планів багато. Працюємо. А поки молочко стоїть, ферментується, я вирішила поставити хлібчик. 3 тижні не пекла. Ці гамнячі батони магазинні вже аж піднадоїли, тому ми останній тиждень їли шумаву. Тому сьогодні обов'язково потрібно спекти. Сподіваюся, Вова, як їхатиме на обід, не купе. Ну, не змогла я втриматись, хоч і варю і бомонд, але так мені хочеться випробувати оці формочки. Все поперемивала, так як 3 тижні нічого не варила, то всі формочки, всі контейнери, всі ложечки, всі шумовочки, все по новій поперемивала. Так мені хочеться попробувати оці сердечки, що прямо аж не можу. Пішла, достала. Потім думаю, ні, покладу. Сьогодні зварю бомонд, потім будемо з сердечками. В итоге, поки стояла з закваскою, з ферментом, пішла знову взяла. Що хочу обратити ваше внимание, я не знаю, чи ви замітили, на оцих формах отут дирочки гарні. А ось отут ззаді, от я взяла 3 форми, і чомусь на всіх трьох ця плівочка була не продавлена. Тому я її попроковирювала. Зверніть увагу на свої форми, тому що якщо ви <laughs> не попроковирюєте, буде поганий оттек сироватки, відход. Ой, які горки понакладала. Зараз декілька хвилинок постоє, усядеться трішки і буду перевертати. Ось такі у мене вийшли маленькі бомондики. <laughs> Сердечки вже достала, велика форма ще стоїть, бо їй ще зарано. А я принесла з холодильника свій творог, той, що гнітився. Бачите, скільки сироватки натекло? Ну, зараз розберу, подивлюсь.
І що я хочу вам сказати? Ну, стосовно творога. Він, звісно, вийшов набагато сухіший став. Бачите, да, який він? Я не зважила, скільки рідини з нього одгнітилося. Стояв він під вагою 5 кілограмів. Не знаю. Будемо пробувати, напевно. Ну, не вийде, так не вийде. Ну, переведемо трішки харчів, ну так переведемо. Я взагалі такий, знаєте, мені треба все перевірити, все самі в тому, як то кажуть, убідитися. Я ось взагалі хочу ще експеримент зробити. Ну, це не стосується молочної переробки. Дуже часто мені став потрапляти на очі рецепт кетчупу із кабачків. І ви знаєте, от так мені кортить аж перевірити, чи це дійсно так смачно, як вони розповідають, чи це якесь очередне ге. Там в рецепті потрібно не так вже й багато, 1,5 кілограми кабачків. Якщо буде ге, шкода тільки пів кіла цибулі і пів літри томатної пасти. Ну, то таке. Надо перевірити. Інакше все одно я не дізнаюся, смачно воно чи не смачно, ладно. Так же ж само і з плавленим сиром. Буду пробувати робити, а там вийде, не вийде, побачимо. Знімати рецепт буду. Якщо сир вийде, то викладу рецепт окремо плавленого сира. Ну, а якщо не вийде, знатимете разом зі мною. Естественно, я все покажу і розкажу. Ви знаєте, що я завжди кажу вам правду, так, як воно є. Але що я хотіла сказати? Пам'ятаєте, скільки в мене було молока? В одній каструлі було 11 літрів, в другій 10, тобто 21 літра. При тому, що він стік добре самостьоком. Він відвисів, ну, день майже, вже ввечері я його поклала під гніт. Потім я його поклала вчора під гніт, а сьогодні вже початок на першу, тобто 12 година дня з копійками. Оце він скільки стояв під 5 кілограмами грузу. І дивіться, з 21 літри в мене вийшло борошно. Туди потрапляє, як провіюю на хліб, туди потрапляє борошно. В мене вийшло 2,727. Це ніяк не обезжирене молоко. Це молоко навіть не напівжирне. Це дуже гарний вихід з 21 літри 2,727.
Ну, це ніяк не було обезжирене молоко, це не обрат. Тому сепаратор на мусорку. Отак, в утиль, в утиль. Купляти двигун я не буду новий, бо це игра з огнем, можна попасти в просак. А я зараз чекаю Вову на обід. А як його випроводю, тоді, напевно, що займемося плавленим сиром.